Вітаю, друзі! Приїхав зараз на поле перевірити і поспілкуватись з вами на тему постійного резидентства Канади. Так? Поспілкуватись про те, що можливості у українців отримати постійне резидентство Канади стає все менше і менше. Той, хто дивиться мене давно, той пам'ятає, я весь час казав, що єдина причина, по якій варто їхати в Канаду, це постійне резидентство. Так, це для того, щоб отримати постійне резидентство Канади і пізніше отримати канадське громадянство. Багато українців приїхало в Канаду, так? Тобто 300 тисяч приїхало, якась певна частина повернулась, але переважна більшість українців залишається в Канаді. І велика кількість українців хотіла би залишитись в Канаді і надалі. Я завжди підкреслював цей момент, що Канада – це не Європа, так? В Канаду мало просто приїхати, просто знайти роботу, працювати і сплачувати податки для того, щоб тут залишитись. В Канаді треба пройти імміграційний процес. І багато українців вже отримали постійне резидентство або подались на постійне резидентство, так, якщо ми будемо говорити в абсолютних цифрах. Тобто декілька тисяч українських родин вже отримали постійне резидентство або подались на постійне резидентство. Але якщо це казати у відсотках, то, ну, це мізерна частина, так, тобто ну, небагато, менш ніж 10% українців подались або отримали постійне резидентство. І проблема в тому, що такий невеликий відсоток українців отримав, це саме тому, що українці не розуміють до кінця, що це таке, так, і як це робити. І, на жаль, навіть на сьогоднішній день велика кількість українців все ще чекає, що буде якась спеціальна програма, яку зробить уряд Канади, і по якій всі українці, всі бажаючі українці просто так отримають постійне резидентство. Чекають, чекають, вже більше 2 років чекають, так, а такої програми немає. Ну і останнім часом я просто зараз, я не знаю, як, чому мені ці алгоритми Ютуба підкидують такі відео, і в Тіктоці багато таких відео, де українці, українки по секрету, по секрету тільки для своїх розповідають, що ну от ща, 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 уряд Канади вже розробив таку спеціальну програму, щас бабах всім українцям, як почнуть роздавати. Але от індуси, сука, індуси, вони індуське лобі, вони все портять, так? І вони блокують цю програму. Тому от треба трошки подождати, обійдуть індуське лобі, і все буде. Так, буде спеціальна програма. І це від освічених людей, так, це від людей, які там сидять, які знають <laughs> щось. Я коли дивлюсь такі відео, ну мені смішно, понімаю, розумієте? Тобто українці до кінця ще не зрозуміли, що вони вже не в Україні, так? Тобто вони перелетіли через океан, приїхали в іншу країну, але ментально головою як були в Так там і залишились. Ніяк не можуть зрозуміти, що тут так не працює, як в Україні. Тут немає своїх людей десь там, які по секрету, от мені, а я вам у Тіктоці або в Ютубі це також по секрету розповім, так, що там є якісь лобі, які все це блокують і діють проти українців. Ні. Все це маячня, все це чепуха, ніяких таких програм спеціальних не буде. Все, що уряд Канади хотів зробити, він це давно зробив і вже 300 раз про це сказав. Так? Тобто вже, ну, всі, буквально всі гілки влади це сказали, що українці, ми вам раді, отримуєте постійне резидентство без проблем по будь-якій з існуючих програм. Але люди чомусь досі вірять в те, що хтось щось зробить за них. Друзі, до речі, прямо тут, прямо зараз прошу вас поставити вподобаєчки цьому відео і прошу вас підтримати мій канал вашою підписочкою. За останній час мій канал дуже потужно атакують. Ну, дуже потрібна ваша підтримка. Так? Так ось, повертаємось до постійного резидентства. На жаль, для українців, які втрачають свій час, так, втрачають час, очікують чогось. Цей момент отримання постійного резидентства, він стає більш такий віддалений і більш складніший. Так? Хочу вам нагадати, що прикрита програма, імміграційна програма Альберти, на яку сподівалось багато українців. Манітоба змінила повністю свій підхід і убрала ці пріоритети для українців. Те ж саме сталося вже і в Саскечевані, в одної з самих найлегших провінцій, про яку я завжди розповідав, що це провінція була би у моєму переліку була би number one, так, тому що там дуже багато класних програм, і також до українців відносились класно, розглядали все. Юкон, Юкон, друзі, Юкон! І той припинив свою програму. І ви уявляєте, в Юконі також є українці, які сподівались на ту програму. Так? Но Нью-Брансвік припинив свою програму, імміграційну програму провінційну. Тобто це все йде зараз, як ком наростає, наростає і наростає. По федеральним програмам пройти у українців, у переважної більшості українців шансів немає, тому що там треба мати високий рівень англійської мови, там треба підтверджувати освіту і все таке інше. Так? <clears throat> Залишається ще декілька програм, такі як, наприклад, Rural North Territory Program, є Атлантична програма, де ще можна якось протиснутись, так, проскользнути. Але українці втрачають час. Так? І я хочу вам сказати, можу вам сказати, я вже казав про це декілька разів, що через півроку, через рік таких можливостей українців буде ще менше, ніж зараз. Так? Тобто всі, хто очікує, що навпаки буде легше все, ні, легше не буде, буде все важче, важче і важче.
І я от чесно скажу, я не розумію, от я не розумію цих людей, цих українців, які досить нічого не зробили, які не здали англійську мову, які не подались на підтримку провінції. І не треба мені писати всі ці бла-бла-бла-бла. А ти знаєш, а ми тут важко працюємо, а коли ж нам вивчати мову, а коли ж нам те, а коли ж нам все. Я вам відповім на це. Я також вивчав англійську мову, важко працюючи. Так, я працював після роботи, я йшов, займався англійською мовою і збирав документи. Я все це робив, мені не треба розповідати. Тут питання бажання і питання пріоритетів, так? А не того, що у мене немає, не вистачає часу, мені треба зробити те, те, п'яте, десяте. Всім це треба робити, не ви одні такі. Всі це роблять. Буквально кожна людина, яка отримала постійне резидентство Канади, все це робила. Працювала, паралельно з цим вивчала мову, збирала гроші, підтверджувала дипломи, збирала документи. Все це робили всі люди. Ви не унікальні. Ваша проблема в тому, що ви не можете розставити пріоритети. Так, що робити перше, друге, третє, четверте, п'яте. І саме звідси всі ваші проблеми не тільки з Канадою, з імміграційною програмою Канади, а взагалі по життю саме від цього ваші проблеми. Друзі, вчіться розставляти пріоритети. Ще раз скажу, ну це треба бути, ну дурнем треба бути, так, перелетіти через океан до Канади з метою отримати постійне резидентство, тому що, ну, з іншими підходами, ну нахрена сюди пертися, я не знаю, <laughs> я не розумію. В Європі було б набагато легше все це жити там і перечекати всі часи, так? Тобто припертись до Канади з бажанням, не з бажанням, а з ціллю отримати постійне резидентство, прожити тут рік, два, півтора і досі не податись на це постійне резидентство, ну, для мене це нонсенс, так? Тобто, ну, я не знаю. Друзі, що хочу вам сказати. Вчіться розставляти пріоритети і подавайтесь на постійне резидентство якомога найшвидше. Все повинно бути на другому плані для вас. От на зараз все повинно бути на другому плані. Перше повинно бути – це отримати постійне резидентство Канади. А вже після цього буде все інше. Так? Можете ставити перед собою там інші цілі і йти, і добиватись до них. Легше не буде, гірше, важче буде. Я вам можу сказати, що на сьогоднішній день десятки тисяч українців є в Канаді, десятки тисяч, це не одиниці, це десятки тисяч людей, які зараз сидять, жалкують, намагаються вкусити себе за локтя, але не достанеш, так?
Що вони змарнували час і не подались своєчасно на підтримку провінції і на постійне резидентство, знаходячись в Альберті, в Нью-Брансвікі, в Манітобі, в Саскачевані. І я можу перелічувати цей перелік вже, знаєте, стільки, скільки є провінцій. І ще більше людей, ще більше десяток тисяч українців зараз сидять і намагаються укусити себе за локтя за те, що вони зробили неправильний вибір спочатку. Так, поїхали не в ту провінцію, куди треба було би їхати. Отже, думайте, і не просто думайте, а дійте, змінюйте своє життя. Друзі, я вам сьогодні розповів все, що я хотів вам розповісти. Так? Тобто я вам розповів, що процес припинення імміграційних програм – це не поодинокий випадок, що стався в Альберті. Так? Тобто це йде, йде, йде і буде йти далі. Так? Буде йти далі і зачепить і інші провінції. І це не за українців, так? Це не тому, що приїхали українці. Це тому, що в Канаді дуже багато тимчасових людей, так? Тобто людей по тимчасовим візам. Тобто в цьому немає жодної теорії заговору проти українців чи проти будь-кого ще. Це така демографічна, економічна ситуація в країні, яку країна намагається вирішити. Отже, легше не буде, буде важче. Хто не встигне зараз податись, ну той не встигне, той пролетить. Друзі, на цьому я буду з вами прощатись, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!